Добрий день всім. Така у нас погода класна, цікава сьогодні. І от піоні ще вам хочу засняти, які ж вони класнючі. Вони навіть бджоли з'явилися. Хоча сьогодні знову холодно. Але бджоли все-таки є, бачите? Кожній півонії майже. Збирають мед. Тут один вид, а тут красивий ще який, дивіться, який тут. Який красунчик. Ой, який ароматний. І бджоли там, дивіться, копошаться. Красота. Реально. Супер. Така у нас погода сьогодні, але все рівно холодно. Якось я навіть маленького пуховичка одягнула. Вон які хмари, дивіться. На завтра ще передають дощик. Ось таке щось там плюс 6, плюс 11, плюс 10, але все-таки бджоли з'явилися, це радує. Все, всім бажаю гарного дня. Чудово, до зустрічі, пока-пока. Я піду по справах.